Я іноді думаю про те, що було, якби ми народились у цій країні, можливо, у цьому ж місті, але в інший час. Які люди були б поруч? В яку б школу я ходив? Про що спілкувались з однолітками? Яку музику слухати? Чи цінуємо ми те, що маємо? Ми посміхаємось. У нас є можливість бути поряд з батьками, вдосталь їсти і пити. А чи могли би ми зараз стати до роботи на заводах поряд з дорослими? Чи могли би зі зброєю в руках захищати свою батьківщину? Чи вистачило б у нас силу духа, героїзму та відваги, щоб зберегти дружбу та віру у краще? Чи витримала б сучасна молодь усі негаразди війни? А наші діди і прадіди витримали. Окупація Херсона гітлерівською Німеччиною тривала тридцять один місяць. За цей час було замучено і вбито сімнадцять тисяч цивільних. У трьох таборах для військовополонених знаходилось десятки тисяч людей, сорок тисяч з них було вбито, а норма хліба для тих, хто жив, складала сто грамів на день. п'ятнадцять тисяч херсонців було вивезено в Німеччину на рабські роботи. Тож нам слід пам'ятати свою історію, подвиги і страждання наших предків. Вони дивилися смерті в обличчя і йшли вперед. Йшли для того, щоб ми жили і раділи простим речам. Як добре, що у нас ще є час подякувати тим, хто був готовий віддати все, аби ми з вами жили у власній щасливій державі.